Вітання всім, хто завітав на канал TOPMAX AVTO. Сьогодні будемо показувати процес відновлення акумулятора Topla AGM на 95 Ах. Раніше ми вже показували цей самий акумулятор в одному з наших відео. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео та у спливаючому посиланні на екрані зверху праворуч. Далі передаю слово моєму колезі з каналу АКБ Крамниця, бо те, що він буде робити, це повний абзац.
Проблема була в тому, що даний акумулятор від частих циклів заряду та розряду був розбалансований, і п'ята банка почала сильно відставати від інших. Звичайно, це призвело до майже повної втрати ємності, так як ємність акумуляторної батареї буде дорівнювати ємності найслабшої банки. В даній батареї найслабшою виявилась п'ята банка, і фактична ємність акумулятора становить усього 14 Ах. Як джерело безперебійного живлення цей акумулятор вже працювати не міг, але як стартерний, то він цілком нормальний. Поставили його на дизельне авто та користувались певний час. Чудово запускає двигун і ніяких проблем не було. Потім, побачивши, що цей акумулятор добре працює як стартерний, вирішили, що він перейде у категорію підмінних акумуляторів. Пройшло кілька місяців, і поглядаючи на цю топлу, я розумію, що не дає мені спокою цей акумулятор. І прийняв рішення зробити ще кілька спроб, щоб відновити цю батарею. Розмірковую вголос. Акумулятор відносно свіжий, 22 рік, корпус цілий, пластини візуально товсті, цілі, рівні, мати білі та наповнені, навантаження тримає, хороші пускові характеристики, проблема ємності тільки п'ятої банки, інші банки нормальні. Логічно припустити, що треба попрацювати саме з однією банкою, але це складно, корпус не дозволяє замінити пакет пластин в одній банці. Так як всі людські способи перепробував, тому вирішив, що треба вдаватись до не зовсім традиційних методів. Буду відновлювати одну відстаючу банку окремо. Для початку міряємо напругу. Маємо 12,69 вольт. Не досить хороший показник для зарядженого AGM акумулятора. Тобто, якщо розділити напругу на 6 банок, ми маємо побачити напругу на кожній банці 2,1 вольти. Почнемо з шостої банки. Напруга становить 2,1 вольти. Це добре. Міряємо п'яту, і тут бачимо показник 3,8 вольти. Віднімаємо напругу шостої банки 2,1 і отримуємо напругу 1,7 вольт на п'ятій банці. Ця банка повністю розряджена, і треба її зарядити окремо. Тільки тепер задача, як підключитись саме до цієї банки. Послідовний ланцюг всередині корпуса виглядає таким чином: плюс, мінус, плюс, мінус і так далі аж до мінусового виводу.
До одної перемички можна дістатися, не пошкодивши корпус. А от щоб приєднатися до іншої, доведеться зробити невеликий отвір. Ще одна примітка. У звичайних акумуляторів з рідким електролітом різнополярні перемички розташовані досить широко одна від одної, а в AGM акумуляторах помітно вужче, і між центрами перемичок відстань складає 5,3 см. Беремо лінійку, фломастер та зробимо розмітку, щоб накреслити, де саме будемо робити отвір. Можна було б і просвердлити, але мені більше подобається саме паяльник. Розігріваю і акуратно роблю невеликий отвір. Далі беру ліхтарик і треба подивитись, чи вірно порахував відстань. І як бачимо, видніється наша перемичка. Тепер треба придумати, чим до неї можна дістатися та під'єднатися, щоб можна було підключити зарядний пристрій. Знайшов металеву пластину від якогось перехідника, і вона в принципі з поставленим завданням має впоратись. Вона буде тримати контакти, щоб ненароком не зробити коротке замикання. Приклеїв її до корпусу подвійним скотчем, і вона тримається доволі непогано. Щоб дістатись до перемички, пробував різні варіанти, але найзручнішим виявився саме звичайний цвях, точніше два. Один опускаємо в нашу конструкцію з тримачем, а інший просто вставляємо у зроблений отвір. Цвях, в принципі, і достатньо важкий, щоб був більш-менш нормальний контакт з перемичкою. От така схема вийшла. Виглядає, м'яко кажучи, дивно, але з усіх варіантів виявилась цілком придатною. Якщо хтось пробував заряджати одну банку схожим способом, напишіть у коментарях, як і чим приєднувались до перемичок. Буде цікаво почитати, хто що вигадував. Таким чином можна вже міряти напругу банки не шляхом віднімання, а напряму. Незвично, але зручно. Напруга нашої п'ятої банки становить 1,67 вольта. І цей показник збігається з тим, який ми наміряли шляхом віднімання. Тобто тепер ще раз можна впевнитись, що ця банка повністю розряджена. Будемо підключати зарядний пристрій. Використаємо такий невеликий блок, який дає можливість виставляти напругу від 1,5 до 24 вольт і сила зарядного струму від 0,1 до 5 А. Для нашої задачі підходить ідеально. Приєднуємо його до блоку живлення. Потім були зроблені два кабелі з притискаючими вилками з одного боку і припаяні маленькі краби з іншого. Прикручуємо дроти до самого зарядного блоку і тепер можна підключати до акумулятора. Червоним регулятором ми виставляємо зарядну напругу, яку тут трошки складно вибирати, але нам треба обмежити її 2,5 вольтами. Струм виставляємо 0,8 А, і далі заряд йде по принципу постійного струму, поки напруга не досягне 2,5 вольт. Потім по мірі заряджання банки сила струму буде зменшуватись. Таким чином пробуємо зарядити лише одну відстаючу банку.
Так, цей спосіб досить незвичний, і хтось може сказати, що це вже перебор. Але я так просто від цього акумулятора не можу відчепитись. От якщо вже на цей раз не зможу відновити, то більше пробувати не буду. Успіхом буду вважати, якщо вийде витягнути відстаючу банку і потім розкачати ємність хоча б до половини від номінальної. Бачимо, що напруга вже зросла до 2,47 вольти і сила струму знизилась до 0,28 А. Чекаємо далі. Зараз заміряємо напругу на клемах. Була 12,69 вольт до заряду, а зараз 12,82 вольти. На зарядному бачимо вже 2,5 вольти і струм на позначці 0,12 А. Нижче він вже точно не впаде, тому чекаю годину і тоді відключаю зарядний пристрій. Цей етап заряду зайняв трошки більше 26 годин. Пару годин акумулятор перепочив і дубль 2. Підключаємо зарядне і чекаємо, допоки струм не впаде до мінімальних показників. На цей раз дозаряд тривав близько 6 годин. Після заряду пройшло буквально пару годин і міряємо напругу на клемах 12,87 вольт, вже краще. Далі міряємо шосту банку 2,116 вольти, було 2,118. Нічого по суті не змінилось. Потім п'яту банку і бачимо 4 вольти. Так вже значно краще. Знімемо показники тестера. Опір 2,86 мОм, напруга 12,98 і 800 А пускового. Особливих змін у показниках немає, хоча він і до цього показував непогані результати. Давайте поглянемо на густину електроліту в п'ятій банці. В ній мати достатньо вологи, щоб набрати краплю для заміру. Маємо 1 і майже 29 грам на сантиметр кубічний. Якщо подивитись на мати в усіх банках, то звичайно помітно, що найбільш вологою є саме п'ята банка. Інші також виглядають досить непогано. Блиск проглядається у кожній, так і має бути. Сухі мати цей акумулятор вже бачив, причому занадто сухими вони були, як тільки перший раз відкрили батарею. Зараз картина набагато краща. Далі ставлю акумулятор на дозаряд. На цей раз всю акумуляторну батарею. Виставляю обмеження напруги на 14,4 вольти і силу струму пів ампери. І таким способом повністю заряджу акумулятор, тому як наступний етап це буде перевірка фактичної ємності. Через 16 годин заряду струм знизився до 0,2 А в середньому і віддано акумулятору було 5,9 Ах. Тепер можна відключати зарядний пристрій, почекати, поки батарея відстоїться десь сутки, і потім будемо навантажувати. Поки акумулятор стояв без діла, я вирішив запаяти отвір. І зараз зроблю заміри напруги і показники тестера. Сьогодні понеділок, 7 серпня, 15 година. Напруга 13 вольт рівно. Тестер наміряв напругу 13,1 вольт, внутрішній опір 2,74 мОм і пускового струму 834 А. Залишаю акумулятор до наступного дня.
Вівторок, 8 серпня, 7:39 ранку. Знімаємо контрольні показники. Напруга 12,83 вольти. На тестері також особливих змін немає. Напруга 12,96, внутрішній опір 2,75 і пусковий струм 833 А. Далі під'єднаю навантаження у 3 А. Вибір сили розрядного струму не принциповий. Який прилад з навантаженням був вільним, то і під'єднав. Розряджати буду до 12 вольт. На годиннику 9:52 і пройшло 2 години розряду. Напруга на даний момент становить 12,47 вольт. Розрядний струм 3 А. Чекаємо далі. Кожні 2 години буду робити замір показників напруги. Наступний замір 11:46. Струм 3 А і напруга тримається 12,41 вольт. 13 година 51 хвилина. Струм стабільно 3 А і напруга становить 12,34 вольти. 6 годин розряду струмом 3 А і відповідно злито з акумулятора 18 Ах. Наступний замір через 2 години і у нас 15:55, тобто пройшло 8 годин розряду. Струм змінитись точно не міг і тому міряємо напругу 12,23 вольти, тобто злито з акумулятора вже 24 Ах. Ще через годину бачимо напругу 12,05 вольт і злито 26 Ах. На цей раз не буду розряджати нижче 12 і припиняю розряд. В результаті маємо тривалість розряду 8 годин і 40 хвилин до напруги 12,05 вольт. Показник ємності 26 Ах. Це вже трохи краще, ніж попередній показник у 14 Ах. Все ж таки ємність помітно збільшилась завдяки заряду відстаючої банки. Далі ще один цикл заряду і на цей раз використаю вже автоматичний режим зарядного Nano 20 з обмеженням напруги на 14,5 вольтах. Тобто напруга вище заданого порогу підніматись не буде, а сила струму буде обиратись пристроєм автоматично. Сьогодні 9 серпня, 7:53. Пристрій завершив зарядний процес і перейшов в підтримуючий режим. Як бачимо, віддано акумулятору було 27,4 Ах. Але ще постає питання, чи прийнято акумулятором ці 27,4 Ах. Скоро перевіримо. Поки залишаємо, щоб відстоявся. Зараз на годиннику 17:19, тобто 9 годин пройшло і зробимо заміри. Напруга становить 12,94 вольти. Далі показники тестера, і він вказує на внутрішній опір 2,72 мОм, 840 пускового струму при напрузі 13,07 вольт.
Це якраз наявний приклад того, як, оглядаючи акумулятори таким чи схожим тестером, ми бачимо чудові показники. Навантажимо вилкою і також побачимо відмінний результат. Але найголовніший параметр стартерної батареї ми ніяким тестером заміряти не зможемо. А найважливіший параметр – це ємність. Не та, що вказана на етикетці, а фактична ємність, яку можна порахувати тільки шляхом розряду цієї батареї. Тому зараз проведу ще один цикл розряду, щоб побачити, чи покращились результати. На цей раз розряджати буду 2 амперами. Це максимальне навантаження у даного пристрою. І виставлю на всяк випадок мінімальну напругу 10,5, але також глибоко розряджати не буду. 12 або 11,8 і не менше. Вмикаю навантаження і фіксую час. 17:25, 9 серпня. А вранці наступного дня вже поглянемо на результат. Контрольна перевірка розрядного струму кліщами і бачимо рівно 2 ампери. Та вольтметр пристрою співпадає з показниками мультиметра. Чудово. Чекаю до ранку. Четвер, 10 серпня, 7:43 ранку. Напруга 11,8 вольт. І злито з акумулятора 28,5 Ах за 14,5 годин розряду. Вимикаю навантаження. Очікував, звичайно, трошки більше ємності отримати, і якщо розрядив би глибше, то в принципі отримав би. Що проглядається? Акумулятор з відстаючою п'ятою банкою віддавав 14 Ах ємності. Це був максимум. Після заряду однієї банки ще додалось рівно 14 Ах, і батарея вже має фактичну ємність не менше 28 Ах. Тобто результат покращився вдвічі. І стає зрозуміло, що якщо таким способом далі попрацювати з батареєю, то її результати можуть ще покращитись. Але постає питання, чи раціонально витрачати стільки часу на відновлення даного акумулятора. І поки що цей акумулятор залишається у рядах підмінних батарей, але вже трошки з кращими показниками ємності. Можливо, через деякий час захочеться спробувати ще над ним попрацювати, але на даному етапі, думаю, досить.
Дякуємо за перегляд цього відео. Сподіваємось, було корисно.